Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Нарешті у нас налагодилась погода, вийшло сонечко, тож запрошую вас зі мною на прогулянку весняним Києвом. Буду щиро вдячна, якщо підпишетесь на мій канал та вподобаєте це відео. Бажаю вам приємного перегляду. Я вже приїхала в центр міста. Моя прогулянка сьогодні стартує з Золотих воріт. Звідси я пройдусь до метро Університет, зайду в Ботанічний сад, а потім планую спуститись на Хрещатик та Майдан Незалежності. Сьогодні буденний день, на вулицях міста доволі жваво. Зараз я підійшла до будівлі театру опери та балету. Дивіться, яка інсталяція. На ній зображена балерина. Зроблена вона з набоїв. Ось дивіться. І назва цієї інсталяції Unbroken. Це данина сили українського народу, сучасний маяк надії для решти світу.
Як бачите, молодь знайшла собі місце для розваг і катається тут на скейтах. Так, ну а я вже направляюсь в сторону ботанічного саду. Я зараз знаходжусь на вулиці Володимирській. Саме там далі на перехресті восени прилетіли російські ракети, які вбили людей. Також тут навкруги повилітали вікна. Ось ви можете бачити приклад в будинку учителя. Всі вікна забиті фанерою. Переді мною пам'ятник Михайлові Грушевському, який у захисній конструкції. Зараз в Києві дуже багато пам'ятників закриті такими конструкціями від можливих обстрілів, від влучань. І ось саме на цьому перехресті була величезна вирва. Тут палали автівки, також ракета прилетіла в парк Шевченка, прямо на дитячий майданчик. Ви тільки подивіться, які гарні клумби, квітнуть тюльпани. Просто неймовірно. Сьогодні зранку була така чудова, тепла, сонячна погодка. А поки я приїхала в центр, то над містом нависли хмари, але сподіваюся, що погода ще сьогодні налагодиться.
Я вже дійшла до Володимирського собору. Ось так він виглядає. Будівництво собору розпочали у 1862 році. Будували дуже довго, десь біля 30 років. Це такий величезний собор. До речі, його висота 49 метрів. Собор відчинений, можна зайти. Собор належить до Православної церкви України, є пам'ятником архітектури. Візьму хустку. Купила свічки. Ну що, друзі, поки я була в соборі, то вийшло сонечко. До речі, дуже мені сподобалось всередині. Гарні розписні стіни, стеля, багато ікон, мощі святих. Дуже такий величний собор. Я далі продовжую свою прогулянку. Вже підходжу до входу в ботанічний сад. Впевнена, що зараз там буде дуже багато людей. Зараз там квітнуть магнолії. Так, метро Університет. Тут біля входу в ботанічний сад теж дуже багато квітів продають.
Вхід безкоштовний. Це ботанічний сад імені Фоміна. Хочеться кави і чогось солоденького. Але дуже велика черга. Отже, йду далі. Дивіться, скільки людей. Боже, як пахнуть ці кущики.
Фото есть, да, с ним. Ну, это старое фото. Я так понимаю, что пути
Так, а от сходи можна було б і полагодити. Трошки в занедбаному стані.
Ну, надо, чтобы было фортепиано.
О, ось ця краса, дивіться. Скільки дерев, магнолій. І людей теж дуже багато. Аромат дуже приємний, солоденький. Дивіться, які гарні дерева. Є білі магнолії, рожеві. Ой, а тут дивіться, яка білосніжна з великими квітками.
Друзі, йду гуляти далі по ботанічному саду. Магнолії – це просто щось неймовірне, дуже гарні квіти, нереальні просто. Є дерева, які квітнуть зараз, є ті, які тільки будуть розпускатися. Тут так класно, пташки співають, люди прогулюються, хто відпочиває на лавочках. Ви тільки послухайте цей спів пташок. Клас. Такий оазіс в центрі міста.
Тут є ще дерева сакури, але вони ще не розквітли. Дивіться, ось яке величезне дерево. Трохи згодом, як розквітнуть, то буде просто неймовірна краса. Дивіться, ось це дерево, це подарунок Альони Гуменюк. І є такі написи на кожному дереві сакури. Зараз подивлюсь, що написано тут. А тут так само написано від Альони Гуменюк. Є ще ось невеличке деревце. І це дерево подарували і висадили співробітники японського посольства. Я вже виходжу з ботсаду і йду далі. Надихалась свіжим повітрям,
Я забула, що він такий. Ну, мені завжди казали, що він як жилетка на
зарядилася позитивною енергетикою. Погодка налагодилась, дуже тепло.
Погнали куда пойдем? Еще 10 минут. Давай.
Спускаюсь по бульвару Шевченка до вулиці Хрещатик. Багато машин тут, як завжди. Вже вечірній час, люди повертаються з роботи. Є невеличкі затори. Дивіться, як сонечко сідає. Трава зелена, насичена. Клас. Нарешті ми дочекалися тепла, гарної погоди. Одразу з такою погодою і настрій покращився. Дивіться, які будинки. А ось який будинок. Я вже на Хрещатику. Жваво тут. Багато людей. Тут завжди жваво. Хіба що в вихідний день зранку можна пройтися пустою вулицею, а так завжди тут дуже багато людей.
Якщо ви були на Хрещатику і не їли київську перепічку, то ви не були на Хрещатику. Звісно ж, я не могла пройти повз, взяла собі перепічку. Можливо, хтось не знає, київська перепічка – це сосиска в тісті. Цей заклад існує з 1981 року і вважається одним із найперших фастфудів Києва. Також київська перепічка є візитівкою міста. Смакота. І горобчик прилетів поїсти. Нові вітрини ЦУМу, такі яскраві. До речі, це колаборація з сестрами Фельдман. Дівчата вигадали 10 незвичних квіточок, ось таких. Вони різні. І ЦУМ ці квіти розмістив у своїх вітринах. Ось цю квітку можна потрогати. Дуже м'якенька. Ну що, я вже дійшла до Майдану Незалежності. Дивіться, скільки тут тюльпанів. Деякі ще не розкрились, не розпустились. Тут теж фотосесії, як і біля магнолій. Є червоні тюльпани, жовті, теж дуже гарні. Такі помаранчеві з рожевим.
Ось є такі білорожеві, дуже ніжні, просто море тюльпанів. Ці всі клумби засаджені тюльпанами. Всі вони такі різнокольорові і дуже гарні. Ну що ж, моя прогулянка на сьогодні завершилась. Я отримала величезне задоволення. Сподіваюся, що вам було цікаво зі мною і ви трохи відволіклись від буденності. Бажаю всім гарного настрою і до нових зустрічей!